Здравствуйте! Продовжуємо працювати з вами над повторенням матеріалу. І сьогодні додаємо раціональні числа. Ми з вами вже повторили всі правила додавання раціональних чисел. Щоб додати два числа з різними знаками, достатньо знайти модулі цих чисел та від більшого з них відняти менший. І перед одержаним результатом записати знак того доданка, модуль якого більший. Наступне правило, яке ми з вами також вже повторили, щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їхні модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. І сьогодні ми з вами повторимо ще властивості. Переставна властивість. А додати Б дорівнює Б додати А. Ми маємо право міняти доданки місцями. Сполучна властивість. Сума А плюс Б додати С дорівнює А додати суму Б плюс С. Ми маємо право групувати доданки так, як нам зручно. І окремі випадки додавання. А додати 0 дорівнює 0 додати А і дорівнює А. Отже, якщо один з доданків 0, то у відповіді буде інший доданок. А додати мінус А, мінус А додати А дорівнює 0. Отже, сума протилежних доданків завжди дорівнює 0. Всі ці правила сьогодні нам з вами будуть потрібні. Отже, починаємо працювати. Виконай додавання, обираючи зручну послідовність обчислень. Переписуємо перший приклад і починаємо думати. Мінус 9 додати 6, додати мінус 6 і додати 9. Ну, по-перше, давайте пошукаємо, чи є серед доданків протилежні. Бачимо, мінус 9 і 9. Це протилежні доданки, їх сума дорівнює 0, отже, вони взаємознищуються. Мінус 6 і 6 також протилежні і також взаємознищуються. Тому відповідь буде 0. Другий приклад. 42 додати мінус 10, додати мінус 39 і додати 10.
Шукаємо протилежні. Так, є. Мінус 10 і 10. Вони взаємознищуються. Ну, а далі додаємо два числа з різними знаками. 42 та мінус 39. Число 42 має більший модуль, воно додатнє. Отже, відповідь буде додатня. І достатньо 42 відняти 39. 42 відняти 39 буде 3. Отже, відповідь 3. Третій приклад. Мінус 2,63 додати 5,28, додати 1,72 і додати мінус 8,37. Як тут зручніше нам спрацювати? Або просто виконувати дії по черзі, або зробити більш раціональним способом. На мій погляд, більш простим способом, більш раціональним способом буде трохи перегрупувати. Тобто спочатку давайте додамо додатні числа. Додатні у нас числа – це 5,28 і 1,72. Тут дуже легко додати їх усно. Кому складно усно, будь ласка, можна зробити це в стовпчик. І у сумі двох додатніх чисел буде додатнє число. В даному конкретному прикладі получається число 7 цілих. Отже, 7 цілих. Далі у нас залишилися два від'ємних числа. Мінус 2,63 та мінус 8,37. Додаємо два від'ємних числа, відповідь буде від'ємна. Додаємо модулі цих чисел, 2,63 плюс 8,37, це буде 11 цілих. Ну, а далі вже числа, які мають протилежні знаки. 7 додати мінус 11 буде мінус 4 цілі.
І четвертий приклад. Мінус 2,43 додати 6, додати 2,43, додати мінус 8 і додати 2. Так, спочатку дивимося, чи є протилежні числа. Бачимо так. Мінус 2,43 і 2,43. Вони взаємознищуються. Далі шукаємо додатні числа. Так, у нас їх 2. Це 6 додати 2. 6 додати 2 буде 8. Від'ємне число всього одне. Ми його переписуємо. І отримали 8 та мінус 8 – це протилежні числа. Вони взаємознищуються. Отже, відповідь буде 0. Рухаємося далі. Знайди значення виразу. Ми бачимо, що у нас приклад містить звичайні дроби. Всі дроби мають спільні знаменники, тому ми можемо зразу працювати і подумати, як це зробити раціонально. 4 сімнадцятих додати мінус 3 сімнадцятих, додати мінус 5 сімнадцятих, додати 6 сімнадцятих. Давайте знову з вами зробимо так, як ми робили у попередньому прикладі. Спочатку додамо додатні числа. 4 сімнадцятих додати 6 сімнадцятих. Це дорівнює 10 сімнадцятих. А потім додаємо від'ємні числа. Відповідь буде від'ємна. Мінус 3 сімнадцятих та мінус 5 сімнадцятих. Додаємо модулі. 3 сімнадцятих плюс 5 сімнадцятих – це буде 8 сімнадцятих. Ну, а далі отримали два числа з протилежними знаками. 10 сімнадцятих додати мінус 8 сімнадцятих буде число додатнє у відповіді. І віднімаємо. 10 сімнадцятих мінус 8 сімнадцятих – це буде 2 сімнадцяті. Наступний приклад. 3 двадцятих плюс мінус 7 двадцятих плюс 9 двадцятих і плюс мінус 11 двадцятих. Ну, знов знаменники всі однакові, тому будемо рахувати аналогічно з попереднім прикладом. Беремо додатні 3 двадцяті плюс 9 двадцятих. Це буде 12 двадцятих. Далі беремо від'ємні. Мінус 7 двадцятих і мінус 11 двадцятих. Це буде мінус 18 двадцятих. 12 двадцятих додати мінус 18 двадцятих буде число від'ємне. І від більшого віднімаємо менше. 18 двадцятих мінус 12 двадцятих – це буде 6 двадцятих. Скорочуємо на 2, 3 десятих. Мінус 3 десятих. Наступний приклад. Мінус 2,1 третя плюс 5,2 третіх плюс 7,1 третя додати мінус 9,1 третя. Ідемо по тому самому алгоритму. Спочатку додатні. 7,1 третя плюс 5,2 третіх дорівнює 12,3 третіх. Далі від'ємні. Мінус 2,1 третя мінус 9,1 третя дорівнює мінус 11,2 третіх. 12,3 третіх додати мінус 11,2 третіх буде число додатнє. Віднімаємо. 12 мінус 11 буде 1. 3 третіх мінус 2 третіх буде 1 третя. Отже, відповідь 1 ціла та 1 третя. І четвертий приклад. Мінус 1 друга, мінус 1,1 друга, додати мінус 2,1 друга і додати 5. Ми бачимо, у нас одне число додатнє, це число 5. Давайте його перепишемо сразу. І аж три числа від'ємних. Три числа від'ємних. Подивіться, мінус 1 друга від'ємне, мінус 1,1 друга від'ємне і мінус 2,1 друга від'ємне. Так, відповідь буде від'ємна. Давайте порахуємо, треба додати. 1 друга плюс 1,1 друга – це буде 1,2 других або 2 цілих. Ось тут у нас вийшло 2 цілих. І ще 2,1 друга – це буде 4,1 друга. Так, далі ми отримали числа вже з разними знаками. Треба від більшого модуля відняти менший модуль. 5 віднімаємо 4,1 друга, це буде просто 1 друга.
Так, рухаємося далі. Знайти значення виразу. Також дроби звичайні, але тут у нас є різні знаменники, але подивіться, як тут у нас зручно групувати додатні числа 13 дев'ятнадцятих і 2,6 дев'ятнадцятих. Бачите, їх дуже зручно буде додати, тому що знаменники у нас тут однакові. І ми маємо відповідь 2 цілі і 19 дев'ятнадцятих. Так, потім перетворимо. Далі у нас два від'ємних числа. Мінус 4 сьомих і мінус 3 сьомих. Також ми бачимо, дуже зручно додати, тому що знаменники однакові. Це мінус 7 сьомих. Так, давайте перетворимо. 19 дев'ятнадцятих – це 1 ціла, отже, ми маємо 3 цілих. А тут 7 сьомих також 1 ціла мінус 1. 3 мінус 1 буде 2. І наступний приклад. 4,1 сьома плюс 2,5 плюс мінус 4,7 і плюс мінус 4,1 сьома. А ми бачимо, що у нас є два числа протилежних, вони взаємознищуються. Ну, а ці два будемо додавати. Більше за модулем число мінус 4,7, тому відповідь буде від'ємна. 4,7 віднімаємо 2,5, це буде 2,2. Отже, мінус 2,2. Я вже не розписую вам подробно, так як розписувала в попередніх заняттях, тому що ми це вже з вами відпрацювали і повинні виконувати такі вправи ну, усно, деякі дії виконувати усно і записувати зразу результат. І останнє завдання – виконати додавання. Багато чисел, ви бачите, 12 плюс 15, додати мінус 17, додати мінус 18, додати 19, додати мінус 1. Багато чисел, але всі вони дуже-дуже легкі. Так, починаємо з додатніх.
12 плюс 15 – це буде 27. І плюс 19 – це буде 46. Отже, додатні 46. Так, далі рахуємо від'ємні, відповідь буде від'ємна. Так, рахуємо від'ємні. Мінус 17 і мінус 18 – це мінус 35. І ще мінус 1 – це мінус 36. Отже, мінус 36. 46 відняти 36 ми маємо 10. Другий приклад. Так, давайте подивимося, чи є тут у нас протилежні, можливо, зразу їх будемо взаємознищувати. Мінус 23 плюс 28, додати мінус 11, додати мінус 34, додати 29, додати 11. Так, мінус 11 та 11 взаємознищуються. Далі починаємо додавати додатні. 28 плюс 29 – це буде 57. Далі додаємо від'ємні. Відповідь буде від'ємна. Мінус 23 і мінус 34. Це буде мінус 57. 57 та мінус 57 взаємознищуються. Маємо відповідь 0. Так, третій приклад. Мінус 44,3 додати мінус 62,7, додати 92,13, додати 1,5. Ідемо по тому самому алгоритму. Додатні числа 92,13 додати 1,5. Тут легко додати усно. 93,18. Далі додаємо два від'ємних, відповідь буде від'ємна. Мінус 44,3 і мінус 62,7. Це буде мінус 106 цілих і 10 сотих або 1 десята. Дорівнює.
Кому складно додати усно, можна, звичайно, завжди додати в стовпчик, якщо є якісь питання або якісь сумніви. Додаємо стовпчик. Ось таким чином. 106,1. Бачите? Так, ну і тут далі треба виконати додавання чисел з різними знаками. Ми бачимо, що від'ємне більше за модулем, тому відповідь буде від'ємна. І треба від більшого модуля відняти менший модуль. Кома під комою, урівняли кількість цифр. 0 відняти 8 не можемо, позичаємо. 10 мінус 8 буде 2. Тут же 0, мінус 1 не можемо, позичаємо. 10 мінус 1 буде 9. 5 мінус 3 – 2. 10 мінус 9 – 1. Мінус 12,92. І останній приклад. Великі десяткові дроби, бачите, мінус 1592,69, додати мінус 29,47, додати 113,92 і додати мінус 18,1. Так, що ми бачимо? У нас 4 числа і додатнє тільки одне. Давайте зразу його перепишемо. Ось воно додатнє 113,92. Так, від'ємні будемо додавати, відповідь буде від'ємна. Я запишу зразу три від'ємних числа. Точніше, їх модулі. 1592,69, 100, вибачаюсь, не 100, 29,47 і ось ще одне 18,1. Так, додаємо. 9 і 1 – 10, і 7 – 17. 7 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 і 4 – 10, і 1 – 11. 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. А 9 плюс 8 – це 17, ще 2 – 19, і ще 1 – 20. 0 пишемо, 2 пам'ятаємо. 9 плюс 2 – 11, ще 1 – 12, плюс 2 – 14. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 15 і 1 – 16. Кома під комою. Так, мінус 1640,17.
І залишилося порахувати суму чисел з протилежними знаками. Число буде від'ємне. І виконуємо дію віднімання. 1640,17 віднімаємо 113,92. 7 мінус 2 – 5. 1 мінус 9 не можемо, позичаємо. 11 мінус 9 – 12. 9 мінус 3 – 6. 3 мінус 1 – 2. 6 мінус 1 – 5. 1 зносимо. Мінус 1526,25. Ну, сподіваюсь, що ніде в обчисленні помилку ми не допустили. Рахуйте уважно, щоб помилок не було. Так, ну на сьогодні, думаю, достатньо ми попрацювали з вами. Дякую всім за роботу. До побачення.